Слово wellbeing уже є відомим, власне, для всіх співробітників. І ми в це поняття вкладаємо благополуччя в широкому сенсі, тобто тут ми говоримо і про ментальне здоров'я співробітників, і про соціальні зв'язки, людиноцентричність і гарне відношення один до одного, і піклування один про одного. І сюди відносимо також піклування про фізичне здоров'я і про фінансову стабільність. І якщо от говорити вже не з точки зору, на які напрямки розділяється, а з точки зору, як це піклування може бути реалізовано, то це, мабуть, такі три теж в якійсь мірі класичних складники піклування, коли про мене хтось піклується, коли я піклуюсь про когось і коли я піклуюсь про себе.
І wellbeing – це прям класична система з багатьма складовими взаємозв'язками між ними. І, типу, якщо чогось немає, ну, типу, система трошки недобалансована, да.
Та, недобалансована.